А куда нам идти? До газа, до котла и до печи.
Котел, котел и печку.
Ну, чекали давно, з прошлого року не було газу тут, в Салтові взагалі. Е, Підключили нам от сьогодні тільки. Е, Роботи проводилися, мабуть, десь, е, може, з неділю назад, навіть більше вже почали по вулицям там робити, почали е, підключати. Ну, то есть сьогодні вже підключили, будемо пользуватися вже газом. Тут е, дрова, треба їх принести, нарубати взагалі, ну, зараз взагалі з ними дуже тяжко. А так буде, звісно, легше.
Оце на, на півзими хва досить. На півзими, ну ще такий склад в мене є там зложений.
А якщо з газом?
Великі морози будуть, то я тільки буду протаплювати, щоб вроді, щоб газ не дуже. То що ну, величенька, я одна мені. Я жарки, жарко не люблю. Ну, виходила, дрова заказувала, рубала сама, колола. А так зараз з газом, звичайно, буде набагато лучше. До хорошого швидко привикаєш, а тепер прийшлося відвикати, а тепер будемо новорождені, так сказати. Життя восстанавливається. Дай Бог, щоб таке не стріляли.
Селище знаходилось під обстрілами довгий час і були проблеми з остатком боєприпасів, ми не завжди могли попасти на свої об'єкти. Як тільки виконали ці роботи по розмінуванню, ми приступили до відновлення і поки виявили всі пошкодження, пройшов деякий час. Ну, близько там п'яти кілометрів необхідно було розмінувати, необхідні були сапери. Я так розумію, зараз багато де вони потрібні, тому тут ми тільки у вересні вони приступили до роботи, пройшли ці ділянки.
Біля шістдесяти восьми селищ ще залишаються частково без газу. І сумарно біля сімсот п'ятдесяти кілометрів газопроводів теж у нас в зоні ризику, да, там і треба проводити роботу по розмінуванню. Це для нас такий пріоритет на найближчий час. Ну, логічно, це зона зіткнення. Да, у нас на теперішній час, ну, це, це північна, ну, і північно-східна частина нашої області.